І знаково, що президент Зеленський був присутній на промові президента Трампа, і те, що президент Трамп спілкувався майже, ну не спілкувався, а говорив і брав участь у дебатах майже годину, це теж було знаково, оскільки взагалі є регламент на п'ятнадцять хвилин для, для промови. Але в президента Трампа була така промова, яка ознаменувалася критикою, і про це раніше говорив Марко Рубіо, який, власне, анонсував промову президента Дональда Трампа про те, що він критикуватиме ООН. І, е, звісно, критикував Дональд Трамп ООН. Найперше критикував через ескалатор, який не працював, пізніше через телепромптер, який теж не працював. І е, це такі кілька разів звучало з під час його промови такі критичні заяви щодо ООН. Також президент Дональд Трамп дуже багато присвятив часу критиці своїх попередників при адміністрації Джо Байдена. Дуже багато було про це теж сказано під час його промови, про те, що країна за чотири роки погано жила, тощо. І ось як тільки прийшов до влади вдруге президент Дональд Трамп, Америка проживає зараз золоту епоху, так як він говорив про це, він говорив про збільшення економіки, дуже багато говорив про, ем, про те, як США розвиваються, багато говорив про тарифи, які запровадив. Було, було таких багато кричущих заяв, але на що я звернула увагу, що важливо знати нашим глядачам, була, звісно, заява про війну в Україні, і він говорив, що він думав, що він, знаючи Путіна, зможе завершити війну дуже швидко, але не так сталося, як гадалося, і він продовжив далі свою риторику про те, що він закінчив вже сім війн в світі і взагалі не потрібно вести війну, потрібно е, йти на переговори. Це він, Дональд Трамп говорив, коментуючи інші війни, які відбуваються у світі. Говорив він також про те, що потрібно призупинити вироблення ядерної та біологічної зброї. Було досить багато ще в його промові про клімат і про кліматичні зміни в Україні. Наш президент Зеленський слухав всю промову, був присутній разом з українською делегацією. Нагадаю, вона, українська делегація тут працює на полях Генасамблеї ООН. Перша леді має низку заходів, які стосуються викрадення українських дітей, які стосуються освіти в Україні тощо. Президент Володимир Зеленський тим часом має низку зустрічей двосторонніх з лідерами інших країн, оскільки Генасамблея ООН – це є така платформа, де можна зустрітися з багатьма лідерами та своїми е, е, добрими друзями для того, аби обговорити подальшу співпрацю. Е, знаю, що також президент України Володимир Зеленський планує зустрітися із Дональдом Трампом сьогодні. Про це було анонсовано в ЗМІ. Е, я буду працювати на ці, буду намагатися працювати на цій зустрічі також, повідомлятиму новини. Е, а зараз ще би хотіла так сказати, що вчора знаково президент Володимир Зеленський зустрівся з Кітом Келлогом, який є спецпредставником адміністрації Трампа по Україні. Вчора також була зустріч із Варфоломієм, предстоятелем Православної церкви у, у в світі. І це знакові були події, які відбувалися під час на полях Генасамблеї О О Н. Завтра, як уже Юля, ти розповіла про те, що Володимир Зеленський буде мати свою промову в дебатах Генеральної асамблеї О О Н, буду працювати та слідкувати за цим всім. А поки передаю слово студії, Юлю, тобі слово.
Та, Уляно, дякую. Ми ніби зараз пройшлися разом з